Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш марафон, продовжуємо спілкуватися про все важливе, що відбувається в Україні та світі. Ну і зараз несеться ще одна новина про те, що в Україні починається активне водопілля. І будемо зараз спілкуватися з Вікторією Рубан, речницею ДСНС у Київській області. Пані Вікторія, ви з нами? Вітаю вас.
Да, доброго вечора.
Доброго вечора. Отже, розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація, де зараз найбільше прибуває води, що підтоплено, де можуть бути підтопленням?
Алло, ну сьогодні проблемними для нас залишаються це Вишгородський, перш за все, і Броварський район. Вчора в Броварському районі поблизу села Погреби і Зазим'є працювали наші співробітники, було евакуйовано більше 20 чоловік, які опинилися заблокованими у власних домівках. Ну, сьогодні біля Погребів ситуація та же, але вже загрози людям немає, там всіх людей евакуювали. Сьогодні така більш активна фаза була у Вишгородському районі поблизу села Осещина. Тут працювали також наші групи разом з водолазним відділенням, евакуйовували людей, родини, дітей, тварин. Ну, але ситуація складна, але вона залишається під контролем. Ще одне проблемне місце є, це саме поблизу селища Іванків, де підмило течією спорудження, яке було біля зруйнованого моста. Ну, наразі там працюють і наші працівники, там працюють місцеві органи влади. Ну, але ситуація тримається під контролем, ну, вода, але не спадає ще.
Ну, така ситуація з підтопленнями, вона тільки вздовж берегів Дніпра чи і туди, де Тетерів, туди, де вище за течією, там, де Прип'ять, де Чорнобильська АЕС, туди теж це стосується?
Так, Тетерів, Здвиж, річки, в заплавах цих річок складна ситуація. Проблематика ще виникає в тому, що останні роки забудова велася активно саме в руслах цих річок, в заплавах, там, де раніше була заплавна територія. Зараз побудовані там будинки, які водопіллям опинилися заблоковані і відрізані від сполучення, від доріг і від всього іншого.
А ви сказали про те, що водолазне відділення задіяно. Це що, настільки все критично, що доведеться водолазів використовувати?
Ні, це використовувалася техніка, спеціальна техніка, яка є на озброєнні водолазного відділення. Це човни, на яких евакуювали сьогодні люди.
І через таке велике водопілля доводиться тепер, я так розумію, скидати багато води на Київському морі, щоб там, ну, в принципі, не було підтоплень вище по лінії Дніпра.
Ну, поступово частково Київська ГЕС також скидає воду. Ну, відповідно, повишається рівень води в інших районах. Ну, але критичної ситуації наразі, де є загроза здоров'ю і життю жителів, в Київській області немає.
А як оці підтоплені населені пункти, зокрема, де Іванків, та де постачання якихось продуктів або там медики можуть доїхати, чи це от доводиться тільки таку от спеціальну техніку використовувати, яку ми зараз показуємо?
Ні, ну що стосується Іванкова, там є об'їзні шляхи, які використовуються для підвозу їжі і всього іншого для сполучення. Туди автотранспортом, рейсовими автобусами рух є, але дійсно кілометраж значно збільшився, проблематика є. Було ще підтоплення у селищі Іванків, де невеличкий ставок вийшов з берегів, але за допомогою спеціальної інженерної техніки там було організовано відвід води, і наразі теж проблематики немає.
Ну, цікавить підтоплення там в районі Демидова, там, де було підірвано греблю для того, щоб затопити території, щоб росіяни не могли там просунутися. Там вже вдалося якось ситуацію стабілізувати? Все ж таки це теж пойма ріки Ірпінь, чи там теж все от складно?
Ні, ну там вода ще, скажімо так, з того моменту там заплава стоїть, але вчора ми там здійснювали моніторинг на місці, там навіть на декілька сантиметрів вода впала, так що там проблематики немає взагалі.
А де ви вважаєте, найближчим часом може серйозно ситуація, ну, скажімо так, не погіршитися, але принаймні ускладнитися?
Ну, наразі, відповідно до моніторингу, те, що я сказала, найскладніша ситуація залишається саме у Вишгородському районі поблизу села Осещина.
Там можливі підтоплення до якого рівня? На пів метра, на метр чи вище?
Ну, розумієте, тут дуже важко щось спрогнозувати. По-перше, все залежить від опадів, які будуть іти, і від пропускної способності, тому що є проблематика також, що захаращені невеличкі відвідні канали, вони чи перейшли у власність, чи захаращені, тому немає відводу води. Тут прогнозів давати дуже важко, але головне зараз зайнятися моніторингом для того, щоб якщо виникає вже необхідність, відразу туди наші працівники направлялися і допомагали людям.
А чи буде якось переглядатися нормативна база з приводу забудови цих от заплавних територій? Чи, в принципі, нормативна база все ок, це просто рішення місцевих органів влади? Видають землю собі і забудовують.
Ну, розумієте, це рішення місцевих органів влади. На жаль, ми впливати на це не можемо. Ми ж розуміємо, що саме такий приклад і є село Погреби і село Зазим'я, де практично вся забудова, яка була в поймі річці Десна, останні роки, яка збудована, вона і опинилась повністю, скажімо так, ну, умовно під водою.
Спасибі за коментарі, Вікторія, вам величезна. Вікторія Рубан була з нами, речниця ДСНС у Київській області. Говорили оперативно про ситуацію із підтопленнями на Київщині. Власне, от маємо вже місцями оці от підтоплення. Вікторія передбачає, що ситуація в районі поверх Київської ГЕС може трішки ускладнюватися. Ну, але, в принципі, це тимчасове явище, тому що через скидання води вдається регулювати кількість води в Дніпрі, ну, власне, так само і в притоках Дніпра, які поверх Київської ГЕС. Зараз спілкуємося з Олександром Москалюком, доцентом кафедри